<clears throat> Далі йде оперативна інформація від Генштабу. Українські захисники відбили всі атаки ворога на Луганщині та Донеччині. Водночас на Авдіївському та Бахмутському напрямках противник продовжує вести наступальні дії. На інших напрямках обороняється, повідомили у Генштабі Збройних сил. Триває переміщення особового складу та військової техніки окупантів для комплектування підрозділів, що зазнали втрат. В той же час росіяни завдали 5 ракетних та 27 авіаційних ударів та здійснили 4 обстріли з реактивних систем залпового вогню по цивільній інфраструктурі та позиції наших військових військ вздовж лінії зіткнення. Загарбники продовжують зазнавати втрат по місті Токмак Запорізької області. До лікарень прибули понад 10 автомобілів з пораненими військовими та загиблими тілами окупантів.